Привіт! З 15 жовтня по 1 листопада ти можеш отримати за режим Вавилон безкоштовно премтанк 8 рівня Стіч для фарму або обміняти його в трейд-ін чи для колекції. Я буду збирати команди та допомагати тим гравцям, хто бажає отримати нагороди. Тому підпишись на мій канал в Ютубі, є Твіч та Тікток. Також підпишись в Телеграм канал та Дискорд, щоб бачити початок стріму та коли можна доєднати, щоб пограти зі мною в режим чи просто в рандомі. Минулі роки ми вже бачили Обсидіана Нергала, а тепер маємо ще одного близнюка Бренуса. З плюсів є гарні кути вниз мінус 13, у Чісе, тобто Стіч, трохи кращий ДПМ близько 2700, альфа 330 та пробиття 220 на ББ. Фармити трошки можна. Танк з камуфляжем виглядає гарно. Мінуси: броня в корпусі та башті слабка під 220 мм наведеної броні, мобільність поганенька до 43 км і довго набиратиме. Напиши в коментарях, що ти думаєш про Стіч, чи будеш його забирати. І, звісно, підтримай лайком та підпискою, це допомагає мені робити нові огляди ще швидше.
Зайшов на тест подивитися, що нас чекає в новому режимі. Вавилон, заборонена зона. Все стандартно, нормально, важка і кошмар у нас буде. Тобто лють, задачки. У нас тут буде місій 16 і 17, я так розумію, тут уже танчик ми отримуємо. Нагороди будуть. Тут стоїть затичка. У нас там буде танчик Чесе, а не Обсидіан. Якщо нас пустить бій, то можемо попробувати зіграти. Зараз подивимося, що у нас тут. Треба першу фазу пройти. Потім, значить, пройти фазу 2. Ну, в принципі, не складні задачу, фазу 3, 70 тисяч шкоди, фазу 4, першу фазу на важкій, другу фазу, третю фазу. Нанести 180 тисяч урона, завершити четверту фазу, потім йти в кошмар, перша фаза, друга, 7,5, що там? О, тут уже 7,5 по охотникам треба настріляти. Потім пройти фазу кошмар. Угу. 9 тисяч втрат нанести, четверту фазу кошмар. І потім розшифрувати все.